На Полтавщині бойовикам із самопроголошеної ДНР оголосили про підозру. СБУ зібрала доказову базу стосовно восьми фігурантів, які були на посадах командирів відділень, стрільця-гранатометника, снайпера, кулеметника, механіка, радіотелефоніста та стрільців так званого 127-го полку народної міліції Донецької Народної Республіки. За даними слідства, восьмеро людей виконували вказівки російських командирів по участі у військових діях проти України, утримуванню окупованих територій та будівництву фортифікаційних споруд. Їх українські сили оборони захопили у полон на звільненій території України у серпні цього року.
Наразі усім восьмом особам оголошено про підозру за частиною 2 статті 111, це державна зрада, частиною 7 статті 111 прим. 1 колабораційна діяльність та статтею 260, це створення воєнізованих незаконних формувань Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі або довічного ув'язнення з конфіскацією усього належного їм майна, а також забороною займатися певною діяльністю або обіймати певні посади.